Ви чули, що світу притаманний механізм знецінення. Наприклад, вам дарують діамантове кольє. Ви не можете ним намилуватися. Спершу ви щасливі, і наступного дня теж, але уже не так. Минає рік, і ось воно стає набридлою прикрасою. Знаєте, чому мозок усе знецінює? Задля виживання. Він готує вас до майбутнього, в якому можуть ховатись небезпеки. От якби можна було це змінити. Адже часи шаблезубих тигрів давно минули. І те, що наш мозок орієнтований на виживання і захист, а не на радість і вдячність, схоже на виробничий дефект. Щось подібне сталося з моєю мамою. Намагаючись передбачити усі можливі ризики, вона почала знецінювати усе хороше у своєму житті. А тато, можливо, перестав бачити у мамі колишнє сяйво.